Ще одне відео є від е, Хортиці. Саме вони на своєму каналі опублікували відео зачистки штурмових груп противника, які забрели на околиці населеного пункту Красногорівка Донецької області. Ну, це той самий напрямок, плюс-мінус, там трішки там по карті вище, але суть не змінюється, суть залишається тою, що це плюс-мінус ті самі бойові дії, плюс-мінус в тому самому населеному пункті. Красногорівка, до речі, ще не є окупованою, але от на окраїнах, на самих, на самих окраїнах там вже окупанти дістались забудови, і там також вони вже ведуть бойові дії. Ну і от до вашої уваги, що буває, якщо ти потрапляєш не в те місце, не в чужу країну зі зброєю у руках, ти окупант, і з окупантами ось тільки так можна, по-іншому от ніяк. Це відео, нагадаю, зачистки штурмових груп противника, які забрели на околиці населеного пункту Красногорівка. Там точаться бої, Красногорівка не окупована, Красногорівка ще перебуває під е- контролем Збройних сил України, ну і але там вже ведуться фактично вуличні бої. Ось така вона там ситуація, не з простих також. Роботино. Давайте туди перенесемось. Там також спекотно, і наступ на цей населений пункт, він не припинявся. Він десь збільшував інтенсивність, десь зменшував, але в загальному, якщо говоримо про Роботине, то тут вже є, ну, невеличкий, скажімо так, прорив у росіян. Все-таки за цей тривалий час штурмів, бомбардування, всього іншого, Роботине залишається під контролем, але ситуація тут стає гарячішою. Тут, якщо раніше ми поглянемо, угрупування окупантів знаходились далі від лінії зіткнення, останнім часом їх підтягнули все-таки ближче, і тут починається, ну, відвертий такий штурм для того, щоб вибити наші збройні сили звідти і, відповідно, захопити Роботине і вирівняти е, лінію в напрямку Новопокровська. Поки що не вдається. І маємо ще відео, як знову ж таки працює еф пі ві-дрон з чимось, ну, насправді дуже потужним. Це на лівому березі Дніпра, це якраз от приблизно, це не говоримо, що це Роботине, але десь от на лівому березі Дніпра, можливо, це навіть Херсонська область. Але тут е- Мадяр, який ласкаво називає ці всі подарунки цукерками, бачимо, окупант десь там ходить в будинку. І ці цукерки реально складають просто двоповерхові будинки, як карткові. І цікаво, щодо бойової частини можна відмітити, що підрив відбувається <clears throat> не внаслідок контакту підривника з об'єктом удару, тобто, а дистанційно підпалюється запал і вибух відбувається з невеликою затримкою. Тобто спочатку дрон можна направити коли, куди завгодно, Потім зробити підпал і зробити вибух тоді, коли це заманеться. Тобто в потрібний момент, не тоді, коли дроном ти десь не влучив, десь зачепив, відбувається детонація. Тут можна дочекати слушного моменту, як це зробити і коли зробити це краще. Ну а те, як Мадяр зі своїми побратимами і посестрами робить просто величезні бадабуми окупантам, якраз за рахунок ось цих літаючих пташок, я думаю, вже багато хто бачив за ці два з копійками роки війни. Це справді один із найкращих і найбільш таких досвідчених наших воїнів в плані літальних апаратів. Щодо ще одного відео, якраз вже плюс-мінус з тих самих позицій, давайте переглянемо. Це черговий знищений російський бетер за допомогою якраз таки товстих дронів, яких називають. Дронів є величезна кількість і різновид, як пташок, от всіляких різних, так само і дронів. Вони абсолютно різні бувають. Роніни з шістдесят п'ятої окремої бригади на південному напрямку мають більше можливостей нищити ворога, бо їм справді зараз допомагають. Як і усім, в принципі, бригадам намагаються допомогти. Прекрасний прильот і, ну, відповідно, спостереження з висоти пташиного польоту. Їде, їде, ну а в підсумку нікуди вже і не доїде, тому що прилетіло, прилетіло яскраво, прилетіло потужно і вже мінус техніка, мінус особовий якийсь певний склад. І на цьому просування на південному напрямку, принаймні для цієї залізяки, вже завершене. Кринки. Кринки там не полишають також надій сподівань окупанти вибити наші Збройні сили на цьому от херсонському невеличкому плацдармі. Кринки штурмують, кринки намагаються просто неймовірними силами взяти, і все ніяк, і все не так, і все ніяк, і, і тільки, не знаю, титанами просто потрібно бути нашим воїнам, хоча насправді вони такими і є, як знаєте, пам'ятаєте, ще початок взагалі війни, це Донецький аеропорт, і там от тримались кіборги, яких називали, і потім говорили, що вони то витримали, не витримав бетон. І зараз от щось схоже і в Кринках відбувається, ну, як і в принципі скрізь по всій лінії фронту не можна когось виділити і сказати, що хтось краще, хтось гірший. Ні, всі виконують максимально якісно свою роботу, і ми в тилу також повинні робити свою роботу якісно, тобто допомагати Збройним силам. З Кринків не, не, не саме з цього, можливо, населеного пункту, але плюс-мінус, от взагалі з лінії зіткнення є відео, яке також було оприлюднено сьогодні в телеграм-каналах, демілітаризація за допомогою дронів камікадзе та еф пі ві зі скидами на ворожої техніки та особового складу, виконання операторів окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Зараз маємо змогу дивитися за нарізкою кадрів, як все це відбувається, як іде демілітаризація, вона йде по повній, і як знищується все, що літає, все, що їздить, все, що стріляє, все, що може завдати шкоди нашим військовим. Тому от завчасне якраз таки попереджувальне знищення, без сумніву, десь і призупиняє в певній мірі наступ, і, можливо, навіть в деяких епізодах його не те, що призупиняє, а зупиняє остаточно. Ну, от такий у нас видався випуск у сьогоднішній програмі Код чотири п'ять нуль. Нагадаю вам, щоб ви обов'язково підписувались і ставили вподобайку цьому відео. Ми щодня намагаємось підібрати для вас такі, не те що яскравіші відео, а правдиві відео, щоб ви, в принципі, десь занурились із, незалежно, де ви там дивитесь це відео, і занурились і зрозуміли, що там відбувається. Там справді пекло, там справді непросто. Ну, а на прощання ми вам хочемо так на десерт, так би мовити, показати ще одне відео від бійців ес бе у за тиждень. Це така нарізка за тиждень, де СБУшники вразили та знищили цілу купу ворожих систем Пе Пе О, а саме два зенітно-ракетних комплекси БУК різних модифікацій та одну станцію виявлення цілей зенітно-ракетного комплексу БУК, два зенітно-ракетних комплекси Тор М два, зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять», зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска». А зенітно-ракетний комплекс, вибачте мене, коштує не десять і навіть не двадцять доларів, і навіть не тисяч. Це дуже дороговартісна техніка. І тут суть навіть не в тому, що вона знищена, це також величезний плюс, а в тому, що окупанти зараз не мають змоги швидко відновлювати це все. Так, як ми вже зазначали раніше по відео, це старі танки старого зразка, Б М П старого зразка, воно ще в них в достатку, воно розморожується, воно десь там доварюється, допілюється і все-таки їде вбивати українців. Але от такої дороговартісної техніки дедалі менше, це, звичайно, що плюс.